Намагався зґвалтувати жінку у центрі Полтави. п'ятнадцятого грудня вночі на вулиці Соборності місцевий тридцятиоднорічний мешканець напав на сорокарічну полтавку, яка поверталася додому. Дії сексуального характеру зловмисника вдалося зупинити двом перехожим. Чоловіки затримали порушника та викликали правоохоронців, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За висновком лікаря-нарколога, підозрюваний на момент інциденту був у стані алкогольного сп'яніння. Як з'ясували далі слідчі, чоловік вже мав проблеми із законом за вчинення аналогічного злочину. Наразі він під вартою. У разі доведення вини судом йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Цього фігуранта е, затримано в порядку двісті статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина друга статті п'ятнадцятої, частина друга статті сто п'ятдесят другої, а саме за закінчений замах на зґвалтування, вчинене повторно. Наразі слідчі дії тривають.